Продовжуйте стояти в вірі. Називайте неіснуюче, як існуюче. Видиме змінюється. Нехай бідний скаже: "Я багатий", нехай хворий скаже: "Я здоровий". Це Біблія. Коли ми заявляємо свої права на Божі обітниці, сповідуємо їх вірою і стоїмо на них твердо, і якщо це рішення тверде стояти до кінця, довго стояти не прийдеться. Ми побачимо Божі відповіді. У вас теж зима? І це видиме змінюється, тому що час весни. Нехай прийде весна і тепло в ім'я Ісуса. Благословляю вас. Ісус сказав: "Майте віру Божу". І тоді ви будете говорити горам в своєму житті, в своїй сім'ї, в своєму місті, в населеному пункті, в домі. І ви побачите багато Божої слави. Чому? Тому що сам Ісус стоїть сьогодні за нас перед Богом. І Він каже: "Ту славу, яку ти дав мені, Отче", це остання молитва Ісуса, "дай їм". Бог хоче, бажає, щоб ми жили в Його славі, в божественному здоров'ї, в процвітанні, в мирі, який понад всяке розуміння, і щоб Царство Боже, як на небі, було і на землі, щоб Його воля, блага, угодна і досконала, вершилась через нас, віруючих в Ісуса Христа. Я вас благословляю іменем Ісуса Христа. Нехай мир Божий, який понад всяке розуміння, наповнить вас зараз, навіть в дуже важкій ситуації. Нехай всяка пустеля в вашому житті стане садом просто зараз. Нехай хвороба відступить від вас іменем Ісуса Христа, і божественне здоров'я наповнить вас просто зараз в ім'я Ісуса. Нехай процвітання проявиться в важких фінансових ситуаціях. І за все воздаємо Богу славу, Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь.